Мене звати Карнаухов Нікіта Ігорович.
Скільки займаєтесь веслуванням?
Наразі пішов восьмий рік.
Чому саме вибрали такий вид спорту?
Тому що перепробував багато інших видів спорту та пізнав себе лише в цьому.
Хто у вас тренер?
Федорченко Олександр Григорович.
В яких змаганнях приймали участь?
В міжнародних змаганнях на чемпіонаті Польщі, чемпіонат України та багато малих змагань.
Чи знаєте ви, що відбувається в Україні зараз?
Наразі йде війна, і я не знаю, як про таке можна не знати, і треба казати про це голосніше.
Чи допомагаєте ви для перемоги нашим Збройним силам?
Я допомагаю підняттям стягу на міжнародній арені, веслування та, та медалями. Заробляю медалі для нашої країни.
Що для вас Україна?
Україна – це моя батьківщина, це мій рідний дім.
Які спортивні досягнення хочете отримати в майбутньому?
Хочеться досягти звання майстра, заслуженого майстра спорту України та, мабуть, заслуженого тренера України.
Що ви побажали нашій армії?
Армії я побажаю успіхів, ем, успіхів та перемоги, перемоги над окупантами, перемоги над Росією, та все буде Україна.
Що ви побажали Україні?
Я бажаю нашій країні перемоги, відновлення, відбудування наших міст, нашої країни. Бажаю, щоб люди жили спокійно та мирно.